Всім доброго дня! Сьогодні знову з вами я, Валентина, українка, яка проживає в Новій Зеландії. Так уже сталося в наші такі тяжкі роки, що я так далеко забралася, <laughs> сказати, на край світу. Але трошки маю друзів і завжди виходжу до вас із позитивом, з добрими побажаннями до кожного. Тому зараз вам зразу хочу сказати, що я вам бажаю тільки добра, тепла, добрих друзів. Понімаєте, зрозумійте мене, саме дороге це в першу чергу здоров'я. І як би там не було, ми всі молимося за нашу Україну, щоб це в кінці кінців колись, як кажуть, кінчилося це все страшне жахіття. Ви знаєте, сьогодні вийшла якось з утра, не дуже так приємна погода, дощі кончуть нас. <laughs> Ну, ви знаєте, ну вже настільки вже це, ну, дощ і дощ, ну нема ні сонечка, нічого, але нічого не зробиш, зима, і ми звикаємося з цим. От ви знаєте, встала, наче нічого такого і не робила. Каву попити треба, <laughs> попила. Потім хожу, хожу, нічого не зробиш, гості ж є. То вже ніде не дінешся, треба приготувати щось. Бистренько печу чи оладки якісь, чи якісь млинці тоненькі. <laughs> Кладу якогось варення чи там меду, <laughs> що їм підходить. Понімаєте, африканці, в них своя культура, в них своя їда, вони привикші до своєї їди. І до української не дуже, але мені, ви знаєте, я <laughs> замітила, щоб вони мені не говорили, дивлюся, хватають ці млинці і ці блинчики такі, ці кругленькі, що теж робиш, да? Теж хватають просто. Ну, дочка моя <laughs> бере та й питає, каже: "Мамо, що це ви самі ж готуєте теж такі оладки, блинчики такі?" А вона <laughs> каже: "Ні, я не готую, я все купую". Тому люди привикші трошки по-другому жити, аристократи, мабуть, інтелігенція. <laughs> Ну, я думаю, щоб їх кинуть десь таку в якусь страшну біду, як наших українців, то, мабуть, вони б не вижили, такі люди, не всі. Але хочу сказати, Африка дуже велика і там дуже багато других країн. І я дивлюся, то жалко дивитися на те все, тому що не у кожного таке щасливе життя, що є їжа, що є одяг, що ти в достатках, що ти спокійний. Ні-ні. Тому отаке. Рибу вони не їдять, те вони не їдять, тому говядину лиш і так вона треба приготувати, сидять, ждуть. Вони не готують. То ми поначалу ще, ви знаєте, якось Зять працював, і ми вдивлялися цьому всьому. <laughs> Така моя історія невеличка. І вона ждала, поки він не приготує і не подасть її. Або якщо ми там поначалу подавали там щось до столу, да, то якось так дивилося це трохи по-другому. <laughs> Так не дуже з приємних. Але потім все пом'якшило, вибачення попитали, якби попросили, і все. Ну, тако трошки, знаєте, своєнравні люди. Вони не дивляться, тут же ж газ завозний. Тому газ в Новій Зеландії, поки ми не поміняли воду і не побачили, нам переключили на газ, а це значить, газову колонку ставили на вулиці, і, значить, до неї даються там пару балонів, але великі, такі високі. І вони переключаються просто, обігрівати, той водонагріватель цей гріється, і так воно проходить. Але це в балонах це дуже дорого. І, ну, я пам'ятаю, що у нас колись ми газові плитки ці були, я ще тільки починала жити сімейним життям. І ми в той час теж у нас були балони до газових плиток. От, різні редуктори, маленькі, якщо балони, то редуктор другий, якщо вищий, то відкручувався. Ну, в общем, я хочу сказати, що так от, ну, він хватав мені і на 2 місяці, і все якось так, що ми готували якесь і повидло варили, якісь і холодці варили, і якісь тушонки закривали, ви знаєте, і нам хватало його, хватало того балона, якось не переживали ми. Тут дивлюся зовсім все по-другому. Люди не дивляться, скільки треба води потратити і все. Тут же все дуже дорого, дуже дорого, тому ми по-своєму вже, я вже тут за цих почти 3 роки, я за цих 3 роки вже побачила, що треба, щоб була велика економія. Це не тільки в нашій сім'ї, це у всіх сім'ях. Люди в зимній час, вони, я хочу сказати, ви знаєте, вони всі економлять. Економлять на світлу, бо світло також дуже дорого в них. Я не знаю, як воно в них тут подається, але люди мають обогрівателі електричні, то ще це так з горем пополам. А якщо масляні оці, то вони ще так не сильно там беруть багато тої електрики. Але якщо оці кондиціонери ці, то це повний капець. Тільки виключив, і воно вже потім туди-сюди, і вже холодно. Дома дерев'яні, і тому Там якісь утеплителі також видно, я не знаю. Бачу, як строять, зараз будують другі нові дома, то будівництво у них таке, що там також вставляють там якісь утеплителі. Ну, це все одно не то. Тут у нашому домі, тут бачу, котел стояв, але він не обігрівав, ми його також не включали вже за ці 3 роки, що я тут, то ми його не включали. І ці люди, які продавали цей дім нам, то вони говорять, ми поставили кондиціонери, тому що дуже холодно було. Знаєте, 2 роки от прожили ми, то якась зима була, ну, отак от, ну, весна просто, ну, не холодно було. Я не бачила ні приморозків, нічого. В цьому році, то це та, утром виходиш, обов'язково приморозки. І приморозки прямо вся травичка, бо в нас же ж травичка там посіяна, вона просто вся біла. Потім по чуть-чуть вже до обіду воно вже трошечки сходить, і вже потім якби трошечки не так. Ну, така от ситуація. Квіти в мене ніколи на вулиці стояли, ніколи в мене не замерзало ніде нічого. От алой, отой столітник, чи як на нього говорили, тому нічого, той держиться. А от оцей у мене я оставила, не встигла його убрати з тими працями, на роботи хватало, я не знала, так старалася все їм допомогти зробити. І навіть не виходила на відео якесь, щоб можна було. Я не мала просто, коли я падала з ніг, але ми зробили, бо це тако запущено було і нам треба було його це поробити. То померз у мене алоє вера, цей він просто померз. Він такий м'ясистий і дуже багато його було. Ну нічого, повідходить, трохи померзло, викинеться, десь щось станеться. Ну, така оце. Я дуже багато людям пороздавала, бо дуже багато у мене було і фікус цей бонжеміна, дуже багато я їх пороздавала 2 літром людям, а то у мене другі квіти були, і ну, зараз відходять вже ці маленькі фіалочки. Я зараз покажу, дивіться, це все із цього, гляньте. Ну, ще не квітнуть, але позаносила їх. Я трохи не люблю їх заносити. Тут якась така земля, я не знаю, що за земля у них. Це мурашки ці, мушки ці заводяться. І трохи мені неприємно, бо воно це таке в кімнаті. Але нічого не зробиш, це таке. Знаєте, колись мені подарив зять одну фіалку, і вона оце з одної фіалки, я їх так скільки нарозводила, що це ужас один. Але занесла до хати, і зараз вони всі і квітли всі, і рождественник той, боже мой, порозквітало все сьогодні. В цьому році було в мене, я навіть не знімала, мені не було коли навіть відео показати, і все я не мала як. Я просто падала. Отаке, ви знаєте, якось, коли людина зайнята, коли це вже ти бачиш, що в тебе вже не виходить. Ну, в общем, так. От.
Значить, до теми. Я хотіла вам сказати, трошечки маленьку частинку історії хочу розказати нашого міста. Ну, я вже розказувала, але дуже є таких дуже-дуже цікавих частинок, які я все ще не можу все, як кажуть, обхватити. То ці дощі не дають, то якась непогода, то не мала як, то зараз з цими гостями я не маю як, поки зробив, поки склав, поки прибрав, і тому отака от система. У нас в нашому місті дуже багато є стадіони, є великі, є поменші, як менші майданчики спортивні. Ви знаєте, і в кожного своя історія. Якби я вже засняла його і потім вже прийшла, вам могла б розказати. Я не мала, це треба пройти по городу, знайти ці майданчики і все. Я не мала як, тому, може, туди трошечки під весну, я вже потім зможу це вам показати. Але дуже багато людей займаються спортом, і це все цікаво подивитися. Дітей дуже багато займається. Частинку історії цього округа. У нас район нашого міста, ми відносимося до району Кентербері, округ Уаймакарі. І тому хочу розказати, наше місто, воно має адміністративний центр, ну, адміністрацію свою, так, цього округа Уаймакарі і району цього Кентербері. Площа самого нашого цього округа 8170 кілометрів. 8 тисяч. Представляєте, наскільки це все мало є. А населення около 12 тисяч людей проживає також в цьому округі. І поселення займає десь 1500 людей на один десь кілометр. Ну, так я чую від людей, бо це в мене тут сусіди, вони другий раз мені розказують за свою, бо одна в нас сусідка, яка близенько живе, вона працювала в адміністрації, зараз вона більше вдома, інколи вона так запитаю її, вона так трошечки може щось мені розказати. Тому така невеличка історія є. Така, щоб сказати, великі якісь достопримечательності, я не можу сказати. Тут Я ще не бачу. Ну, театр, бібліотеки там бачила, є все. Я теж його вам засніму, може, десь Бог, і покажу це все. Але тут ще велику роль зіграли дуже виноградники. Ну, це там просто ціла історія, це сім'я, яка засаджувала ці виноградники, пробували, десь щось у них не ставало так, як треба. Але потім з роками це все, це сім'я там ця ціла, в них було четверо синів, і всі пішли у це виробництво, у цю вирощування цих виноградників, і це сталося на даний час як історія, і вони до сих пор є. Також, що я хотіла ще сказати, вони більше знаходяться десь северна частина Кентербері. Ви знаєте, колись ми заїжджали, да, є там, воно знаходиться, ну я так ми не дуже пройшла, знаєте, як котеня паршиве пролетіло, не знаю, де що, куди попало. Ага, вийшли зайти, подивитися, там, купили, що нам треба, що там, чи кави, чи там щось перекусити, поїхали далі. Тому я не це все не могла тоді добре засняти, але частинку якусь, може, вам потім покажу. Ми маємо їхати туди до цієї, як сказати, виноробні. І там у них є такий, як ресторан, він відкритий, і можна там зайти, подивитися їхні вина, вони навіть експортуються там за кордони і все. І також хочу ще сказати, так, на протязі оцих 20 років десь, отут іще у них, за виноградники сказала, що є, і там вона якби є виноробня ця відкрита, сімейна їхня, і по даний час вона ще працює. Але хочу вам сказати, щоб там не було. Працює, і я потім попозже вам розкажу. Я хочу, може, ми поїдемо, я вам потім це все засніму і потім все розкажу за них. Кожного року, десь вже років, може, 20, у них там під назвою Street Machines, у них така як виставка йде, собирається велика кількість рідкісних автомобілів і різних марок, і вони, ну, як би сказати, оце все показують старовинні ці машини, там рідкісні сильно, і кажуть, дуже цікаво це побачити. Я там не була і також не можу вам розказати, але люди займаються і мають таке своє хобі, навірно, про яке можуть сказати. Люди є і дуже зажиточні, які можуть показати свої <laughs> заготовлені, що у них можна це, як історію цю подивитися, так?
І ще в Новій Зеландії все-таки є медоварня, вона знаходиться ближче десь до Рангіори. Також я на неї не була, але розказується так, що вона недалеко від нашого міста, що там навіть цей мед іде також за кордон. Настільки, як, де воно знаходиться, близько десь біля Рангіори. Ну, так як у нас одна людина, яка <laughs> їде за рулем, у нас кермо держить тільки зять, і тому ми не завжди можемо. Це вихідний день якийсь, а десь він хоче просто відпочити, тому не завжди у нас виходить туди поїхати. Ну, хочеться поїхати, бо там, говорять, дуже, дуже, дуже люди бджоли мають свої, бачите, мають займатися, мають цей мед у них у магазинах, у їхніх магазинах, дуже бачила багато, і брали різний, брали якийсь такий світлий був, і є трохи темніший і густіший, і ви знаєте, дуже такий пахнючий, я не знаю, але говорять, там вони, може, із-за того, що все-таки тут квіток багато, вони все-таки, ну, акації, мабуть, немає. У нас акації не є дуже, дуже такий липовий, є мед і все. Тут, ну, навірно, просто із самих дерев, тому що тут дуже багато дерев, які квітнуть. Я не знаю, що за дерева, але така красота, просто хочеться засняти, я якось, може, зазніму і також, може, пройдуся. Зараз тепла немає, і я кажу, знаєте, я в гостях. Все життя моє зараз у гостях. Це якби я була вдома, я б зібралася собі, сама собі хазяйка, <laughs> пішла б, засняла. Але на даний час отака от ситуація. Розказала вам за це. <clears throat> Ну, хочу вам сказати, природа багатіша. Я другий раз там трошки знімаю, от, щось хочу показати вам, щоб ви бачили. Люди, звісно, щасливі тим, що мають таку природу, також близько береги Тихого океану, можна вийти, подихати свіжим повітрям, можна красоту таку, знаєте, мальовничу просто, правду сказати, <laughs> ну, заснять, подихати і побачити. Але для мене десь трошки радісно, а десь трошки ні, бо я трохи сумую за Україною, мені дуже тяжко. Як дивлюся в ту далечінь, кажеться, в мене все скотилося, нема кінця. Це ж представте собі 18 тисяч кілометрів. 18. Я 3 дня летіла.
Тому для мене так трохи <laughs> це такое мені дуже важко. Я коли роблю, я це хочу передати людям. Я хочу його, щоб люди бачили, як люди живуть у мирній, спокійній країні. Дітки ходять спокійно, роздіті, ніхто не дивиться, хто в чому вдітий, хто що одів. У них тут нема такого, щоб люди, розумієте, бігли, скуплялися там сильно нове. У них більше вони якось один з одного. То лі брат із брата, то лі сват із свата. Та й у нас так наче, але більшість вони вважають, що загрязняється їхня атмосфера, і тому не можна так. Надо тільки носити один, якщо воно вже геть не годиться, тоді ти викидаєш у утиль його. <laughs> Так от. Ну, от. Хочу сказати, люди, які заїжджають сюди до нас, дуже багато іммігрантів. І саме головне, якщо люди не можуть знайти роботи собі, завжди люди йдуть куди? До фермерів. Да, тяжка праця там, але ж ти вже йдеш потім, попрацюєш у цього фермера. Також потім ти зможеш знайти якусь другу роботу, може більш-менш трошки легшу, і з його рекомендацією ти вже можеш піти десь до другої праці. Ви знаєте, ще хочу вам сказати, коли заїхала сюди, да, є такі великі, ну, міста, в яких я була. Була я в Оклінгі, коли прилетіла сюди. Це велике місто, і дуже багато велико, многоетажки ці, також походили скрізь. Та й тут магазинів всіх хватає, і там же ж так само, різні супермаркети, але дуже є старовинні церкви, які вони, я не бачила, я мимольотом пролетіла, якщо мене десь привезли, я там не все змогла побачити. Дуже-дуже є таке, є дуже великі пам'ятки, і про яких, понімаєте, кожна частинка має свою історію. А якщо має свою історію, хочеться вглиб десь щось побачити, засняти. А коли ти не можеш побачити, це дуже тяжко. І поки підготовився, як розказати і що розказати, а не можеш показати нічого. Тому така трошечки ситуація. Ну, нічого страшного, я думаю, що все-таки люди, які заїжджають сюди, при такі вже, якщо немає там якоїсь праці, не можуть знайти, то влаштовуються до фермерів і там Рішають питання свої з працею і з тим, що можна у нього прожити, якщо в нього є, вони дають свої там кімнати, фермери, і можна прожити там чи сім'єю, чи як, і також і дітей определяють до садочків, до шкіл потім і все. Так що тут у кожного своя, як кажуть, дорога, і кожен вибирає свою. Так, що я ще хотіла сказати? Ще хочу сказати, от я дуже багато між людьми вже чула, да, так, чую, тут розказують, що другий раз є люди, виїжджають назад в другі країни, побули трохи там, десь щось їм не сподобалося, вони виїжджають в другі країни. А потім якось так складається, що дивлюся, вертаються назад. Чому? Не знаю. Ну, на мій погляд, я хочу сказати, зараз дуже багато будується будинків тут, і якось трохи є такі райони, що, знаєте, от навіть в нашому місті дуже близько, так одна коло одного, просто домики ці. А є більш-менш, що можна трошечки і далі, і мають садочки, так як от у нас. Тому і городики якісь люди можуть зайняти, є. І у кожного своє, хто як змог вибрати, оплатити і оплачує цю іпотеку потім. То дуже багато і забудовується, і люди появляються, але, звісно, під іпотеку це також треба якусь частинку грошей внести, чи то кредит взяти, а кредиту треба взяти, коли ти працюєш, і якщо в тебе є якась частинка грошей, ти ще береш кредит і вкладаєш, і потім вже помаленьку виплачуються ці кредити, і потім до кінця свого життя ти вже виплатиш потім, і вже тільки далі, ну як, діти вже, як кажуть, вже відходять від тебе, то тоді вже легше від того, що це. Якщо в тебе великий дом і велика площа, то ти не можеш її дуже багато там треба платити, там за що, якщо ще не виплачений повністю кредит, то, ну, іпотека їхня. То тоді отака от ситуація, приходиться продавати і купувати щось поменше. Отак от. Ну, це все, що я хотіла сьогодні, якби трошечки вам розказати про себе, про сім'ю чуть-чуть. І Хочеться мені поїхати на ті виноградники, хочу побачити цю медоварню, але все ж таки, дасть Господь Бог, що якщо я зможу це поїхати, я зроблю відео і потім вам покажу. Я якось трошки, у мене було одне відео, я там заїхала до одного теж якби селище величеньке, але вони тільки поставили. І зараз молоко продають не в магазині, а там теж такий як магазин, але велике таке, якась цистерна стоїть, і дойка, якщо йде, це свіже молочко, видно, йде сюди у цю цистерну, і потім вони його через якийсь там апарат стоїть, що ставиш ти бутилки, вона тобі раз і закриваєш. В общем, дуже добре. Хто хоче хорошого жирного молочка, то можна його купувати. Ми один раз тільки якось взяли, і люди багатенько приїхали, закупили собі там 3 літри чи 5 літрів собі. Роблять сир, роблять там якусь сметанку, можуть відібрати собі і все. Ну, так як я держала корову, я вам хочу що сказати, бо все в житті було, мені приходилося. І ми держали. То такої корови, як у нас вдома, <laughs> тут я не бачу. Всі вони темні, всі вони темного такого кольору, десь із білими латочками. Але і такі здоровенькі, наче і все, але коричневих почти корів немає. Баранів люди дуже багато держать. Ну, все одно ж треба, курі <laughs> держать. Ну, то вискакують люди з того, що є. Отака моя маленька сьогодні новинка, трошечки вам розказати, що я сьогодні мала. Також займаюся вишивкою. І ви знаєте, сьогодні такий хороший кусок, не, ну, як сказати би вам, не дивлюсь ні на що, накормила вже цих усіх своїх родичів. І думаю, ладно, що б там не було, сідаю, буду вишивати. Тому що коли я ночі сижу, вишиваю, ви знаєте, і оце що саме головне, починаю вишивати і починаю дрімати. І це для мене дуже тяжко. А сильно маленькі ці квадратики, ці хрестики, щоб робити, дуже малесенькі, там якась така вишивка йде, що дуже вона, ну, мелкі ці. І мені дуже тяжко, я під лампою, але бачу якось з горем пополам і вишиваю. Сьогодні я дуже великий кусок зробила, але, спасибо Богу, зробила. Тому отак от, трошки відео вам показала, розказала, що в мене чим був зайнятий мій день сьогодні. Я була з вами, всіх легенько-легенько обіймаю. До зустрічі. Не забувайте за мене. Я з вами завжди всіх вас підтримую, всіх обіймаю. І хай буде мир на нашому світі. Господи, всього доброго, до зустрічі. З вами була Валентина, Українка.